Річка Паліїв Яр – одна із 64 малих річок, що протікають у місті Вінниця і живлять головну і найбільшу водойму – Південний Буг. Антоніна Побережна очолює громадську організацію, яка досліджує та популяризує малі річки Вінниці. Розповідає, Паліїв Яр – одна із найчистіших малих водойм, і прогулюючись біля неї, можна спостерігати унікальні природні явища.
Оце природне утворення за рахунок ерозії почви, де ми бачимо з вами трошки вище, як вода розмиває почву. Чому розмиває? Немає ніякої рослинності, немає дерев, і це вся земля поступово сходить вниз. Оце маленький приклад того, як утворився Великий Паліїв Яр.
Ця річка протяжністю близько кілометра. Вона названа ім'ям вулиці Паліїв Яр, вздовж якої протікає. Найвища її точка сягає близько 280 метрів над рівнем моря. І це унікальна місцевість для прогулянок, відпочинку та екскурсій, каже пані Антоніна. Представники громадської організації проводять тут зустрічі для дітей та дорослих, де розповідають про малі річки Вінниці.
Насправді, мало хто знає про те, що вони є. Якщо знають, їх можна, знаєте, так перерахувати на пальцях. Це там П'ятничанка знають, знають Вишенське озеро, хоча це річка Вишня, знають Тяжилівку, бо район Тяжилів, так? Знають Вінничку, і мабуть, все. І, мабуть, все. Тому для того, щоб все-таки підняти річки наверх, от ми проводимо екскурсії для того, щоб люди бачили, по-перше, річки є.
Раніше ця водойма не мала власного імені і називалась річкою номер 20. Протягом кількох років науковці досліджували малі річки Вінниці, їхню протяжність, глибину та історичні назви. Результатом праці істориків, Інституту розвитку міст та активістів став проєкт з найменування 34 річок, який презентували у музеї Вінниці.
Це епохальна подія, тому що те, що раніше було частиною вінницької ідентичності, воно, на жаль, в результаті буремної епохи, яка тривала впродовж усього ХХ століття, воно було вичавлене з пам'яті вінничан. І зараз фактично ці всі історичні назви, частинка нашої ідентичності, вона пам'ятається. Це, знаєте, це як можна порівняти, як людина після тяжкої травми пережила амнезію, і тут вдалося повернути частину її пам'яті.
Частини річок були народні назви, які побутували серед старшого покоління. Інші ж близько 1,5 року досліджували в архівах.
Частину назв вдалося дістати саме від людей старшого віку, ті, які пам'ятали, що назви там з початку ХХ століття. Потім розпочався другий етап. Тобто тут вже ми залучали Державний архів Вінницької області. От, власне, в архіві було знайдено певна кількість старих старовинних мап і документів, в яких фігурували назви малих річок. І вже ці назви ми скажімо так, знаходили на місцевості.
Власні імена отримали річки, яким науковці знайшли історичні обґрунтування. Ще приблизно така ж кількість поки що залишається безіменними, втім дослідження тривають.
Малі річки – це такий дуже масштабний потенціал, і якщо вони всі будуть працювати на ось це здоров'я міста і здоров'я громади, то ми будемо почуватися значно краще і в такі спекотні дні, і в періоди злив, коли ось ці території навколо річок зможуть поглинати в себе надмірні опади.
Окрім найменування та мапування малих річок, дослідники Інституту розвитку міст вивчають і екосистему водойм, аби в майбутньому розробити проєкти з благоустрою території біля річок. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.